Дівчата, всім привіт! Хочу вам сьогодні зробити такий відеоогляд на всі ремені шкіряні, які є в наявності. Приміряти на собі, тому що, ну, можливо, щось не видно е, в стрічці. Плюс е, покажу ті нові красиві широкі, які я ще не показувала. Так, почнемо з цього відомого німецького. Тут е, шкіра, пастушки, корівки. Він дуже відомий, я сама собі такий хотіла. Він трошечки е, замалий, ну, тобто можна тільки от на талію, отак от. І в мене тут, бачите, дуже мало, що лишається, <laughs> хвостик. Е, він десь на талію сімдесят, можна сімдесят чотири максимум. Такий. Я думаю, ви всі знаєте, він дуже прикольно виглядає. Якщо у вас талія шістдесят, то вам буде супер, можна нижче опустити, носити на стегнах. Він коштує п'ятсот гривень. Тут більш-менш нормальна збереженість. Якщо кого зацікавить, пишіть в директ, я все покидаю, додаткові фотки. Потім є отакий от цікавий з тріщинками. Бачите? Це теж натуральна шкіра, ззаду є тут маркування. Він коштує всього триста гривень. Він просто давно якось в мене лежить, тому тут на талію побільше, мабуть, десь вісімдесят — вісімдесят п'ять, але він от достатньо прикольно виглядає, тобто не сильно широкий, не сильно вузький. І я от вважаю, що його можна носити на дві сторони. Інша сторона тут просто така молочно-біла, але тут ззаду є бренд, бачите, і значок шкіри. Ну, мене особисто це не бентежить, тобто я б його носила ще й білою стороною. Зараз покажу. Дивіться, цілком прикольно виглядає. Теж це шкіра, і ззаду там трошечки от видно ці сріблясті, але, як на мене, це не проблема. Можна варіативність йому додати. Так, наступний. Ви бачили, отакий він, як корівка чорно-білий. Він теж на невеличку талію, сімдесят, мабуть, десь так. От на мене, в мене сімдесят три, десь сімдесят два. От мені замаленький, тобто шістдесят п'ять, мабуть, десь так буде супер. Але він дуже прикольний, отут е, шкіра поні, не шкіра, а хутро. Такий цікавенький. Тут, до речі, розмір стоїть шістдесят п'ять. Ну, от якраз шістдесят п'ять буде супер, можливо, навіть шістдесят.
Так, наступний. Є отакий тоненький пасочок, красивий такий сріблястий, чорна пряжка. Його можна і на талію, він взагалі в ідеальному стані. Такий тоненький, бачите, от іноді не вистачає саме того, такого тоненького. Ага, зараз подивимося, що тут написано. ікс ес розмір, Стефан Колінс, шкіра. Ну, тут теж десь шістдесят шістдесят п'ять розмір. Так, далі є ось такий червоний. А, тут така фактура, як крокодиляча. А, зроблений в Італії, розмір написано сто десять дев'яносто п'ять. Дивіться, як він виглядає. Його можна і на стегна носити. От мені на мою талію треба додаткові дірочки. Тобто він десь, ну, може, сімдесят п'ять, вісімдесят, можна більше, тому що тут багато де можна ще пробити. Якщо треба, я можу пробити дірочку додатково. Срібна пряжка, він взагалі в ідеалі дуже класний. Цей шістсот гривень. От поближче можете фактуру подивитися. Так, наступний теж давно лежить. Тут е, такий в стилі Versace, тут леви, медузи. Його можна придбати за шість, ой, за, за, ну, мабуть, тут написано п'ятсот, я була на маркеті, можна навіть зараз за, за чотириста. Ззаду просто чорний, а тут в нас є оці всі закльопки по бокам золотяві. Дуже стильні, як на мене. Тут нічого не написано, але це шкіра. Кричить тривога. <laughs> Так, по розміру, що я вам не сказала по розміру. Ну, от знову ж таки, в мене сімдесят три, давайте орієнтуватися. Е, Ну, десь сімдесят сімдесят п'ять, я думаю, може підійти. Далі. Я вам його показувала, але я не знаю, якось його не зацінили, він дуже класний. Тут така фактура схожа на зміїну шкіру, а ззаду, ну от мені схоже на, на натуральну шкіру. Але він настільки ефектно виглядає, як на мене. Мені от нагадує покази Алая. З ним можна гратися, отак носити, потім отак навпаки, можна на, на бік.
Можна більше ось так, можна садити на стегна. Ну, як на мене, він дуже стильний. Ну і, звісно, можна іншою стороною. У стрічці там є деталі. Тут така частина резиночка, три кнопки. Тут десь теж сімдесят п'ять, можливо, вісімдесят талія. Далі, оцей можна на талію значно більше, тут немає ніяких позначок, тому що він огортається отак от навколо вас. Тобто, тут бачите, яка велика частина, де можна е, застібнути його. Тобто, як на талію сімдесят три підходить, так і на, мені здається, і вісімдесят п'ять, і, можливо, більше підійде. Пишіть, питайте, я скажу, на яку конкретно. Він є у стрічці, він теж давно, і на нього можна зробити знижку. За п'ятсот гривень точно його можна забрати, можливо, навіть трошки дешевше. Пишіть, кому сподобається, я скажу. Так, наступний. Австрійські серця. Він новий, тут, тут розмір написано вісімдесят п'ять. Ну, мені зараз от не зовсім туго, тобто можна було б більше. Ну, десь на вісім, сімдесят п'ять, мабуть, вісімдесят п'ять буде супер. Дуже прикольний такий сердечко. Так, наступний. Цей коштує п'ятсот, здається, гривень. Ось цей на велику талію, тут десь на, мабуть, від дев'яноста. От, ні, не дев'яносто, мабуть, вісімдесят по моєму відчуттю. <laughs> Може, трошки більше. Але дивіться, як він прикольно виглядає. Їм теж можна погратися, можна зробити його таким рівним. Можна отак от один край теж під крокодилу. Фактура. І застібається отак просто на гачок. Чпок. Дуже стильно виглядає. Довжину можна зараз поміряти. Ну, тут вісімдесят вісім, дев'яносто, я думаю, десь так підійде. А, і наступні оці три, які я в сторіс виклала, це мої скарби, <laughs> які я не ношу. Це дуже прикольний австрійський, тут розмір шкіра, розмір сімдесят п'ять, тут такі дельвейси. От його можна цією стороною, Зараз покажу, коротше, навпаки зараз зробимо. Тобто його можна носити ось так. Тобто стандартний такий пасок, але прикольна пряжка. Можна зробити на бок ось ці, ось цю детальку прикольну. А можна от навпаки ось так. Дуже стильно виглядає. Фурнітура вся срібло, і тут два таких сердечка висять. Як на мене, супер прикольний. Так. Цей коштує сімсот гривень. Трошки важко його знімати. Далі, той, про який я сьогодні в сторіс викладала. Дивіться, який він крутий. Це все натуральна замша. Тут шкіра, позначок ніяких немає. Але як же він круто виглядає. Застібається тут на болтик такий. Зараз можна трошки далі. Зараз покажу. Тканина потрапила з, з сукні. От дивіться, який він крутий. Можна ще далі застібнути. Дуже акцентний такий. І от мені подобається, як він робить отак от талію. Класно підкреслює. Тут десь розмір. Зараз я вам покажу. Ой. Ну, от сімдесят п'ять, вісімдесят один показує. Ну, а знову ж таки, в мене сімдесят три, мені чудово підходить. І ось ця моя любов. Тут дуже цікава застібка, бачите, такі два хвостики. Їх можна перестібати на різну довжину. Він прям повністю корсетний, повністю закриває всю талію і під грудь. І застібається отут на дві кнопки, які можна знову ж таки під себе. І от такий от, от така краса. Я його все хотіла носити з якимись бохо сукнями, але якось щось мені з ними не дуже щастить, тому він просто лежить, але він настільки ж розкішний, що от мені шкода, <laughs> що він просто лежить. Просто, як на мене, витвір мистецтва. Зараз я вам теж по заміру скажу.
Так, тут десь сімдесят чотири вісімдесят, але сімдесят два вісімдесят, десь отак він підійде. Ну, цей вартістю буде десь дві п'ятсот, тому що він мені теж не дешево дістався. До речі, сукня кос, яка теж є в наявності. Бачите, як до неї все підходить. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Те, що було цікавого, я вам показала, кому щось захочеться. Додаткові питання, якісь додаткові фото, відео. Пишіть, з радістю відповім. Все, всім гарного дня, дякую за увагу.